Волонтерська швейцарська асоціація «Солідарність без кордонів» допомагає українцям з перших днів повномасштабного вторгнення. За цей час передали сімдесят п'ять тонн гуманітарного вантажу у Житомирську, Закарпатську та Херсонську області. Зараз швейцарські друзі завітали на Житомирщину в рамках їхньої одинадцятої гуманітарної місії.
На сьогоднішній день ми привезли в Україну п'ять пожежних автомобілів в цю місію. І більше двадцяти, десь приблизно двадцять п'ять тонн пожежного спорядження, плюс медичне спорядження, медичні теж апарати для змішування крові, які зараз в нашому центрі крові передають і налаштовують. Це шість апаратів для змішування крові.
Швейцарські фахівці під час передачі обладнання показали нашим спеціалістам, як з ним працювати, та розповіли про всі технічні характеристики.
Ah. Ah, da, Radio.
L'autre groupe. Ok, ouais, c'est une bonne idée.
Hein? Comme ça, c'est plus simple.
Oui.
On croise juste.
Рятувальники та донори – це ті, хто зараз як ніколи потрібен нашій державі, тож така допомога є необхідною.
We think it's uh, we make
Це найменше, що ми можемо зробити. Ми сподіваємось, що це добра справа, яка матиме значення та допоможе багатьом людям.
for you we hope make uh, good and also help other people.
Благодійники розповіли, на цьому зупинятися не планують і продовжуватимуть підтримувати українців у такі скрутні часи.